В сьогоднішньому своєму відео хочу поговорити про детокси. Їх на ринку дуже багато. Хтось із них направлений тільки на очистку кишечника, хтось трав'яні там на очистку нирок, хтось взагалі очищається тільки якимись смузі, соками. Але я, як лікар, розумію, що до організму потрібно підходити комплексно, тому що всі наші видільні системи, вони повинні працювати злажено, тоді ми будемо себе добре почувати. А е, факт, що близько шістдесят відсотків всіх токсинів, тобто всього того, від чого потрібно нашому організму позбавитися, вони якраз знаходяться більш в міжклітинному просторі. І основна задача якісного детоксу – це якраз і запустити цей процес. І от у нас в компанії є така красива рожева коробочка, яку ми ще називаємо санаторій на дому. Це детокс-програма, яка складена лікарями та нутриціологами з врахуванням якраз цих всіх принципів функціонування нашого організму. Адже тут є продукти, які покращують якість питної води, а саме через е, запуск е, очищення е, хорошою якісною питною водою у нас очищується печінка, тому що е, виробляється в достатній кількості жовч і вона виводить всі токсичні речовини з організму. Так само за рахунок водички очищуються і наші нирки, виводячи різні там солі, різні е, непотрібні речі, які там скоплюються. І саме хороша якісна вода допомагає, біодоступна вода допомагає якраз і запустити оцей міжклітинний простір, очистку міжклітинного простору. Також тут додані рослинні продукти, які додатково сприяють відтоку жовчі, додатково посилюють, мають м'який сечогінний ефект і мають ефект виведення зайвої рідини з нашого організму, але це комфортно. І також рослинні ферменти, які працюють як такі біологічні ножиці, достаючи там токсини, достаючи якісь там закапсульовані форми чогось в нашому організмі, розрихлюючи їх і допомагають таким чином зменшити цей ступінь внутрішньої інтоксикації. І отже, буквально через там декілька тижнів використання комплексу нашого детокс людина відмічає, що саме перше – це енергія. Тобто багато хто зараз скаржиться на відсутність енергії. Відмічає покращення стану шкіри, тому що це також наш видільний орган, який з'являється блиск в очах, нормалізується травлення, стає більш комфортним. Людина втрачає за період проходження програми декілька кілограмів зайвого, тому що якраз оце і була та міжклітинна речовина, рідина, яка тримала всі токсичні речовини, тримала все в організмі, і детокс запустив саме цей процес. Тому, друзі, якщо ви також хочете мати гарний зовнішній вигляд і, саме головне, внутрішній стан свій, і хочете під моїм супроводом пройти цю програму, взагалі шлях оздоровлення, пишіть мені в особисті, зв'яжемося, поспілкуємося.